Товари та послуги номер один в Україні назвав цьогорічний конкурс Вибір року серед них компанії з різних сфер економіки. У тренді, звісно, здоров'я. Приміром, добробут зміг взяти на себе близько 5% усіх викликів невідкладної допомоги у Києві. Для цього розширив парк машин до 20. Щоб рятувати людей невідкладно, кожну комплектував апаратурою експертного класу. І так виборов першість. Дуже вдячний за таку величезну довіру до невідкладної допомоги добробуту. Ця перемога це заслуга наших лікарів, фельдшерів, водіїв, операторів контакт-центру. Пацієнти, що скористалися нашими послугами, як показує практика, залишаються з нами і готові довіряти нам своє здоров'я та здоров'я рідних. Ще один переможець житловий комплекс бізнес-класу Діаданс від девелопера ЕНСО. Це перший в Україні житловий об'єкт, що пройшов зелену сертифікацію за міжнародним стандартом Бріам. Це велика система критеріїв, технології вимог, які втілено у проєкті. Кожна рішення. Було викликом як для проєктантів, архітекторів, так і для виробників матеріалів, з яким справився девелопер. Нами був обран шлях сертифікації по системі Бурям. Це перший подібний крок для усієї галузі. і Саме цей комплекс є першим житловим комплексом в Україні. І девелопер, якого ми представляємо, наважився на це дуже важливий виклик. Товариство Розумний дім і цього року наростило продажі на. 10%. для цього кажуть, виробник теплої підлоги ще більше збільшив комфорт її використання, поліпшив енергоефективність та простоту монтажу. Конкурс «Вибір року це дуже відповідальна подія для нашої компанії. Ми вже восьмий раз поспіль збуваємо в ньому перемогу. Це велика відповідальність перед нашими споживачами. Це велика відповідальність для всієї нашої команди для того, щоб ми ставали кращими і дарили наше комфортне тепло нашим споживачам. Переможці конкурсу Су наголошують, висока якість та постійний розвиток бренду необхідні умови отримання нагороди. Саме так володарі титулу «Вибір року» стають орієнтиром для споживачів.